Мої вітання на Сумському обласному телепередача «Світогляд». Говоримо про Європу, україно-європейські стосунки, переймаємо досвід та вирішуємо спільні питання. Я, Христина Бондаренко, допоможу вам стати до Європи ближчими. Починаємо. Сьогодні говоримо про актуальне та наболіле. Ситуація в Україні сколихнула чи не весь світ. Деякі країни-члени Євросоюзу зазначають, що також можуть повторити український сценарій. Тож який стан справ із безпекою в Європі? Говорити будемо сьогодні. А допоможуть розібратися у питанні наші експерти. Увага!
Андріана Костенко, кандидат політичних наук, керівник Центру євроатлантичної інформації при СумДУ та науковий керівник проблемної лабораторії Центр соціально-гуманітарних аспектів регіональних досліджень. Павло Трофименко, професор кафедри військової підготовки СумДУ, кандидат військових наук, учасник бойових дій.
Останні кадри – то війна на сході України. Триває півроку, життя забирає щоднини. Стосунки з'ясовують дві країни-сусідки. І з кожною хвилиною ситуація усе більше заходить у глухий кут.
Цією інформацією, що я маю, і ви практично ту ж інформацію маєте із засобів масової інформації, обстановка дуже тяжка. В зв'язку з тим, що російська армія вела кадрові свої частини, близько трьох бригад, класно оснащених, безумовно, що ситуація погіршується з кожним днем.
Дивуватися нічому. Обладнання застаріле, воювати тим, що не стріляє, дуже важко. Не додає сил і віри й те, що світ не надто й прагне допомогти українцям.
Світ допомагає поки що санкціями. Ну, для Росії ці санкції вони неефективні. І я вважаю, що допомагати треба не тим, що комусь робити погано, а допомагати нам хоча б озброєнням. Не треба нам солдат, не треба нічого. Наше застаріле озброєння, воно не відповідає сучасним вимогам ведення війни. Все озброєння, яке є у нас є, це сімдесяті, вісімдесяті роки. Нове озброєння практично дуже мало. Воно є, але його недостатньо для того, щоб вести війну з такою потужною силою, як російська армія.
Ситуація, що склалася на сході України, змусила народ замислитися про українське, українськість та й самих українців. І навіть нестримне бажання бути ближчими до Європи, яке ще начебто не так давно лунало звідусіль, поряд із щоденними втратами на полі бою опинилося далеко, у шухляді.
А от у Європі українське питання у топі. Бояться, що й самі можуть втрапити у військову перепалку. Не на жарт про власну безпеку захвилювалися країни постсоціалістичного табору. Уже і міри почали приймати.
Країни, так звані постсоціалістичного табору, це там Литва, Польща, Угорщина, Чехія. Дипломати цих країн дуже часто зазначають, що вони хвилюються щодо ситуації в Україні, і вони говорять про те, що також хвилюються щодо і своєї безпеки. Власне, поляки – це найбільші, мабуть, союзники сьогодні в Україні, і поляки ініціювали декілька засідань в Організації Об'єднаних Націй стосовно питання в Україні.
А далі Польща, далі Прибалтика і таке інше. Ну тут на путі у Путіна встає європейська система колективного захисту. Тільки колективний захист спроможний захистити наші країни, в тому числі і нашу країну, якщо ми вступимо в цю систему колективного захисту. Надіятися на те, що буде мир і спокій.
Не на користь Польщі й тим, що стала на захист української сусідки.
Польща одна із країн, яка реально на європейській арені виступає за Україну, поки дипломатичними способами допомагає. І деякі країни Прибалтики. Остальні витримують поки паузу. Я розумію, що що економіка у них на першому місці, і з якого сенсу вони думають нам допомагати. Думаю, що ні. Тільки економічні санкції. Економічні санкції нам від цього не легше.
У подібній ситуації якраз і на часі поняття «колективна безпека». Іншими словами, спільна допомога одне одному у разі агресії. Створення системи колективної безпеки є явищем суто європейським. Європа уже давно позиціонує себе як спільний дім для її народів.
Європейський Союз створює власну незалежну систему колективної безпеки, і вона більшою мірою займається захистом зовнішніх кордонів країн, зовні, країн-членів Європейського Союзу. Мені здається, що для України сьогодні як ніколи актуально є для себе визначитися, чи потрібно нам вступати в Європейський Союз і також чи потрібно нам вступати в НАТО.
Приєднання до лав НАТО перш за все поставить знак оклику на питанні військовому, що нині є надважливим для України.
Якщо Україна стане членом НАТО, вона зможе знайти свою нішу, ну, наприклад, забезпечувати е, альянс е, певною технікою. Це і літаки, це і е, системи проти піхотної оборони та інші, інші технічні засоби, тим самим зможе підняти військово-промисловий комплекс.
Хоча поки це залишається тільки у мріях. Прогнози політологів не надто втішні. Сходяться на одному – зі вступом до Північно-Атлантичного альянсу доведеться почекати і, можливо, не один десяток років.
Вступ України в НАТО, з одного боку, хоч це дуже нагальне, на мою точку зору, питання, і потрібно сьогодні дуже активно вести переговори з країнами, членами НАТО. Але з іншого боку, це дуже заполітизоване питання, і сьогодні на цьому можуть зловживати політики, особливо напередодні виборів. Тому я не думаю, що найближчим часом ми будемо членами НАТО, хоча б вступити в Євросоюз, хоча б підписати і ратифікувати угоду про Європейський Союз.
До неї ми хоча б наблизились, та й колективна безпека Україні не завадить, тим більше у такій важкій ситуації, що склалася сьогодні. Та поки з вуст Європи лунають винятково заклики до дипломатії, які конкретних результатів нині не дали.
Дипломатія ефективна лише тоді, коли ворог розуміє, що країна може дати належну і військову відсіч. Ми бачили вже безліч прикладів, коли наші військові мають успішні операції в зоні АТО, і тоді дуже гарно і легше проводити дипломатичні переговори на міжнародній арені. Як тільки наші військові зазнають певних певної поразки, так, то, власне, і дипломатія тоді наша теж страждає. І сьогодні е, ведуться переговори, е, щоб Україна була під захистом цієї організації. Також е, деякі країни, які є членами Європейського Союзу, прийняли рішення, що вони готові допомагати технічно, я маю на увазі, е, це певну техніка, яка нам знадобиться в зоні АТО, також професіоналами в процесі вирішення конфлікту на сході України.
А от військові твердять, від балачок потрібно переходити до дій конкретних.
Надо дійсно колективно допомагати Україні. Хоча б зброєю. Не треба солдат, не треба офіцерів. У нас достатньо патріотичних людей на Україні. А новітню зброю треба. Ті ж безпілотні апарати, які можуть нести півтори тони боєприпасів. І одним-двома зальотами можна знищити до однієї мотопіхотної чи танкової роти.
Так що зброя, новітня зброя за двадцять три роки знищення української армії поповнить за ці місяці, що йдуть з початком війни, неможливо новим озброєнням.
Де саме – в Є С чи в НАТО – бачать себе українці, передусім сумчани? Ми поспитали просто на вулиці. Увага! Євросоюз чи НАТО? Де в Україні більше перспектив? Власну думку висловлює народ.
Целесообразно. А почему? Ну, потому что будем хоть как-то защищены от э, интервенции России.
А мне кажется, нет, нецелесообразно. Ну, вы знаете, трудно объяснить эту ситуацию. Почему? Потому что у каждого разное мировоззрение, но во всяком случае НАТО ничем не поможет. Единственное, что оружием, да, так это будет продолжение войны. А мне кажется, что война, войну просто надо прекращать. Просто прекращать.
У війну лучше не влазить.
Обов'язково.
А в Євросоюз?
Так.
Я считаю, что целесообразно. Ну, будем мы членами НАТО, значит, Россия будет бояться нас трогать, так сказать. Уже ж могут войти войска на территорию наши НАТО, миротворные, такие, Америка и другие страны НАТО.
Конечно. И чем быстрее, тем лучше. И давно пора. Ну, потому что коллективная безопасность всегда больше гарантий для страны.
Это военная мощь, поддержка, которой Украина сейчас не обладает, а НАТО способна ее предоставить.
Хочу, чтобы наша Украина вступила в Евросоюз. Хотя бы будет как-то экономика поднята в нашей стране с помощью Евросоюза. А так, в общем-то, дефолт, скажем, у нас приближается с каждым днем все быстрее и быстрее.
Отказываюсь от комментариев.
Мы же в Европе живем, в центре Европы же Украина. Значит, должны мы быть и в Евро, и в НАТО, как другие страны, чтобы у нас был, так сказать, надежный колпак над головой, защита наших территориальной целостности, ну, Украины. И мир, чтобы был, главное всего.
Повышение благосостояния народа, прежде всего. Хорошие демократические принципы.
В Евросоюз нам вступать нужно, но нас туда никто не, не пустит и не ждет. Потому что у нас люди не евроинтегрированные, скажем так, а процесс евроинтеграции, он будет прос- происходить еще достаточно долго, если будет вообще.
Хай там як, а членство та співдружність з цими двома організаціями має спільний і вагомий плюс для всієї України. Назву він має «Армія».
Відповідно до законодавчої бази та нормативних документів членів Європейського Союзу та членів НАТО передбачено, що певний відсоток з бюджету країни фінансується, гарантовано фінансується на армію. І тим самим, якщо ми станемо частиною цієї системи колективної безпеки, можемо сказати, що українська армія стане більш професійною. Наші військові будуть проходити міжнародні тренування, вони зможуть отримати досвід та отримати знання стосовно міжнародних ведення та вирішення конфлікт, конфліктів. І мені здається, що це посилить нашу зовнішню безпеку.
Поки ж українській армії доводиться тільки сподіватися на час, на отриманий досвід, на професійність військових. І, до речі, сподівання ці характер мають оптимістичний.
Научимось, научимось воювати. Безумовно, що за півроку армію не зробиш. І ті перші перемоги, які здобула наша армія, говорять про те, що наші солдати воювати вміють. І офіцери навчаться.
Ситуацію в Україні можна вирішити такими двома шляхами. В першу чергу, посилювати роль Збройних сил України, проводити переговори з Організацією Об'єднаних Націй щодо дипломатич... вирішення дипломатичними методами конфлікт, конфлікту в Україні, а також проводити переговори з НАТО та Європейським Союзом щодо інтеграції наших Збройних сил України в систему міжнародної колективної безпеки.
Нині ж убезпечувати себе Україна має сама. Дипломатія допомогти не в силах. Аж надто далеко зайшла ситуація на Сході. Аби український сценарій не повторився, потрібна допомога.
Європа повинна ну, трошечки прокинутися, да, і е, зрозуміти, що е, їх нерішучість в певних діях, да, і е, їх відтягування процесу вирішення конфлікту на сході України насправді може вилитися в серйозну загрозу не лише для України і Східної Європи, але й для світу в цілому.
Україні натомість політологи пророчать оптимістичне майбутнє. Не дивляться ні на загальний відчай, ні на економічний занепад. Українці знають точно, за ким буде перемога.
Солдати дивляться на офіцера. Якщо офіцер стійкий, мужній, чесний, порядний і настоящий патріот, наш підрозділ буде таким же. Якщо офіцер розмазня, вибачаюсь за сленг, не в змозі організувати і повести за собою особовий склад, значить, такий буде весь особовий склад. Побажання офіцерському складу мужності і впевненості в тому, що перемога буде за нами.
А найближчі роки ми наблизимося до НАТО. Найближчі роки ми проведемо систему реформ стосовно, які потрібні для того, щоб повною мірою стати членом Європейського Союзу. І в будь-якому разі Україна буде мати гарне майбутнє.
Це все на сьогодні. Залишайтеся на одній хвилі з нашою програмою «Знатимете більше». А я з вами прощаюся до наступної середи. Я вам обіцяю, Європа знову опиниться на відстані витягнутої руки. На все добре.